Увага! Розшукується небезпечний злочинець. 23 січня поточного року в підвальному приміщенні букмекерської контори «Бет Сіті», розташованої в Одесі по вул.Садова, невідомий злочинець скоїв вбивство 31-річної жінки. В ході проведення першочергових заходів, спрямованих на розкриття цього злочину, правоохоронці встановили особу підозрюваного. Ним виявився уродженець Тернопільської області ЛЕВЕНЕЦЬ ІГОР ВІКТОРОВИЧ, 81-го року народження, зареєстрований у місті Рівне. В червні 2011 року даний громадянин скоїв втечу з Копичанської виправної колонії номер 112 Тернопільської області, де на той час відбував покарання у вигляді позбавлення волі за скоєння злочину, передбаченого статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Відтоді Левенець знаходиться у розшуку. Наразі вживаються всі необхідні заходи щодо затримання підозрюваного. Шановні громадяни, якщо вам відома будь-яка інформація стосовно розшукуваного або його місцезнаходження, прохання повідомити за телефонами 048 726 28 53, 799 84 70, 701 65 30, 779 40 61 або 102. Конфіденційність гарантується.